Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження швидкої розробки веб-застосунків та розробка конструктора на основі low-code підходу. Об'єкт дослідження – методи та інструментальні засоби організації швидкої розробки веб-застосунків. Предмет дослідження – програмні засоби для організації швидкої розробки веб-застосунків та конструктори на основі low-code підходу. Метою роботи є створення low-code системи для швидкої розробки веб-застосунків. Проводимо порівняння існуючих аналогів системи, що розробляються. При ознайомленні з результатами порівняння можна зробити висновок, що більшість програм менш доступні для персоналізованої розробки під конкретні потреби користувача, на відміну від даного додатку. Тому даний застосунок у вигляді low-code системи є актуальною прикладною задачею. На наступному слайді наведено, наведено порівняння мов програмування. Надзвичайне поширення та розповсюдженість підтримки технології Python робить його одним із оптимальних рішень для веб-розробки в порівнянні з іншими аналогами, популярними на сьогоднішній день. На наступному слайді представлено порівняння найбільш популярних фреймворк для веб-розробки. З порівнянням можна зробити висновок, що FastAPI є однією з найпопулярніших альтернатив, команда якого турбується про полегшення, ефективність та швидкість розробки серверної частини застосунків. На слайді наведено загальну архітектуру застосунку. На наступному слайді наведено схеми бази даних. На слайді номер вісім наведено приклад структури даних у запитах. На слайді номер дев'ять наведено структуру веб-застосунку. Під час тестування системи було вбудовано мінімальну систему обліку, було розроблено об'єктну модель. Системою було автоматично згенеровано REST A P I інтерфейс на основі структури бази даних та згенеровано структуру схеми даних. На клієнтській частині було отримано веб-інтерфейс для користувача. За допомогою A P I запитів отримано дані з бази даних. Приклади результатів тестування на наступних слайдах. На цьому слайді представлено згенерований REST A P I інтерфейс. На слайді дванадцять представлено дані, отримані після A P I запиту. Висновок. У роботі було досліджено актуальне завдання створення конструктора для швидкої розробки веб-застосунків на основі low-code підходу. Основною метою стало вивчення особливостей даного підходу та розробка функціональної системи, що відповідала б сучасним вимогам автоматизації розробки. Для цього було виконано ряд завдань. Проведено аналіз переваг і недоліків low-code підходу, сформовано список функціональних і технічних вимог до системи, виконано детальне проєктування структури веб-застосунку та реалізовано програмну частину та проведено тестування.
В результаті виконання дипломної роботи було отримано low-code систему, що відповідає всім поставленим вимогам, які були визначені на початку розробки та закріпленим в технічному завданні. Розроблена система вийшла зручною для використання користувачем та виконує всі необхідні функції для розробки веб-застосунку. Усі завдання випускної дипломної роботи магістра повністю виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.